Я гордий тим, що бачу тут справжніх українців. Це надзвичайно важливо. Мова – це важливо, бо це найперше, що вирізняє українців у світі. Тож любіть її, шануйте, оберігайте, і все буде Україна!
Коли ти звешся справжнім українцем, коли ти гордий синьо-жовтим стягом, то маєш бути з усіма, ніяк не поодинці, і захищати рідну мову, землю, мати силу духу та відвагу.
О, рідна українська мова, шана й дяка, на твою честь патріотичний стрій. З тобою, мова, ворожа не страшна навала нам ніяка. Героям слава, Україно, ти живий зорі.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, єдиній моїй батьківщині. І все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини, душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Моє мовне вбрання – це багатство і щирість слова, це мій спосіб життя і його безперечна основа. Моє вбрання – це слова із окопу солдата, який мову мою і її самобутність пішов захищати.
Моє мовне вбрання – це родинні чаї вечорами, коли чую я татову мудрість і ніжність голос мами.
Моє мовне вбрання – пізнавати нове на уроках, це робити у вивченні мови упевнені кроки.
Моє мовне вбрання, мої вірші перші від серця, вони з Тарасового джерела і Лесиного озерця.
Моє мовне вбрання із повчань патріотів палких, у боротьбі за мову, чий голос навічно затих.
Моє мовне вбрання із надії на найскорішу перемогу, на те, що щасливою і доброю буде рідної мови дорога. Моє рідне вбрання із віри в майбутнє України. Тож хай пісня про мову, як гімн над Україною лине.
Бо не для того я писемність заснував, і не для того я про неї дбав, всякі з вас через тисячоліття її знедбали і не шанували.
Ви думаєте, я не такий сучасний, не такий розумний, як ви? Забудьте це, будь ласка, викиньте це собі з голови. У ногу з часом, у теперішній ситуації мушу я крокувати і вам знання найоптимальнішим способом через соцмережі передавати. Бо ви ж сидите там і день, і ніч, як крізь тисячоліття бачу. Від того не радію, скажу чесно, не сміюсь, а плачу. Де ж таки видано, щоб живе людське спілкування проміняти на сухі віртуальні діалоги без вагань? Алло, Пантелеймоне Олександровичу, здоровенькі були. Ви спосіб просвітницький для сучасної молоді знайшли? Створити свій телеграм-канал? Я дякую вам, шановний, за пораду. Пантелеймон Куліш пораду слушно щойно дав мені. Тепер ви історію вже не забудьте. Ні? Тож за роботу я берусь міщі і створюю телеграм-канал я свій. Мій допис перший. Мій допис перший про зародження писемності, про Кирила і Мефодія і ще до християнські часи. Території сучасної України існувало. Кирило і Мефодій, просвітителі та вчені, удосконалили абетку, яку назвали кирилицею. Мене, преподобного Нестора Літописця, вважають автором повісті минулих літ. А ще митрополит Іларіон в мої часи написав слово про закон і благодать. Потім з'явилося слово о полку ікону та Києво-Печерські патери. Це було період, період існування Руси України. чотирнадцяте-тринадцяте століття староукраїнська мова, яка як мова світської літератури, літописів, адміністрації, Великого князівства Литовського та старослов'янська мова релігійної літератури. Іван Вищинський, відомий полеміст, його соратник Герасим Смотрицький, Христофор Філалет, Мелетій Смотрицький. шістнадцяте-сімнадцяте століття слав... славноруська мова та власне книжкова або староукраїнська. Іван Федоров видав Апостол та буквар, а ще були Лаврентій Зизанін, Павло Беринда, Лазар Баранович, Іван Величковський, Самійло Величко, Григорій Граб'янка, Григорій Сковорода. Друкувалися книги не тільки по великих містах та релігійних, не тільки по великих містах, та й у релігійних центрах. Так, у вашому Крилосі, у вашому рідному селі була друкарня, тут було надруковано Євангеліє учительське. Іван Петрович Котляревський є зачинателем нової української літературної мови, повів до літератури багато колориту, співучу народну мову, тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік, початок нової української літературної мови. Виходять друком перші три частини Енеїди. Тарас Григорович Шевченко, основоположник сучасної української літератури, літературної мови. Українська мова стала придатною для вживання найскладніших думок і найскладніших почуттів. Перспективи.
Пантелеймон Куліш зробив реформу українського правопису. Його було названо Кулішівкою. Борис Грінченко є автором словника українського правопису. Нині ж українська мова починає жити за новим українським правописом. І від того, як ви ставитимесь до рідного слова, до, чист... до чистоти, влучності й доречності свого мовлення, залежить майбутнє не лише ваше, а й української нації в цілому. Тож підпишіться на мій телеграм-канал і усіх там вітаю. Обіцяю новинки, а від вас чекаю коментарів та вподобайок. Ви ж українську мову шануйте і любіть, як годиться.
Дорогі діти, шановні колеги, гості. Сьогодні ми з вами починаємо святкувати День української писемності і мови. Чому я кажу починаємо? Тому що ми з вами йдемо на канікули, а в неділю прийнято в Україні те, що день народження Нестора Літописця, пошанування Нестора Літописця і вшановується наша українська писемність. Напевно, уже з вами вчителі української мови і літератури проводили міжнародний конкурс імені Петра Яцика. Він завжди проводиться в День писемності. Також сьогодні в одинадцятій годині ми з вами будемо всі писати радіодиктант. Це не просто радіодиктант, це диктант нашої національної української єдності. В цей час за столи, за парти сідають дорослі, двірники, льотчики, водії, вчителі, лікарі, професори, люди всіх професій і також діти, які вміють писати, студенти, пишуть цей диктант. В цей момент іде таке єднання всіх наших сердець. І повірте, що наші захисники в окопах також пишуть ці диктанти і будуть писати. Сьогодні до нас завітав гість, який неодноразово вже бував, і ви, певно, його впізнали. І ми збирали з вами допомогу для наших захисників, які, на жаль, стали пораненими і лікуються у лікарнях, в госпіталях Івано-Франківщини. Ця людина допомагає їм сам і запрошує допомагати нас. Наскільки я знаю, в нього сьогодні день народження, і я би хотіла привітати і побажати міцного-міцного здоров'я, довгих років життя і трудитися завжди на благо нашого українського народу. Я прошу вас до слова.
Я щиро дякую. Якось несподівано для мене це сталося, чесно кажу. Те, що я роблю, це все на славу Господа нашого Ісуса Христа, на славу Богу. Мені приємно це робити. Ви знаєте, я вчора під вечір вже був такий стомлений, думав, що вже все, вже роблю перерву. І ранком пробудився, все, починаю наново, все наново, так. Якось так стається, що хочеться це робити, хочеться їздити. Я кілька поїздок мав на Винники, Львівщина. Там, якби ви подивилися, я ну, просто я не можу передати. Без рук, без ніг хлопчики наші. Це страшна трагедія для нашого народу. Страшна трагедія. Я був на похоронку Ірини Фаріон, це, це цілий Львів був там. Тоже, тоже переніс це дуже важко. Важко такі, таке переносити. Я навіть не знаю. Я вам щиро дякую, що підтримуєте, бо дійсно це дуже важливо. Дуже важливо. Зараз я ще маю на Вікторів їхати, звідти забирати, і ще їду в Бринь, бо дівчата мені там, бо я так вожу то, що ви приготували, але ще мої бринські дівчата готують їду на Матейки. Добре, гарно вам всім дякую.
А зараз ми усі разом йдемо до, я даю допомогу цю, яку ми зібрали з першого по одинадцятий клас, беремо цю допомогу і стаємо усі цілим ліцеєм до загальної фотографії. Добре? Добре.
Може, всі не йдемо, може пару старших хай піде.
Піде. Сюди, так?
Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава. Наша доля, наша воля не вмре, не загине, від Карпат і аж до Дону дух землі святий. Знов Шевченка мудре слово йде по Україні, скоро наші воріженьки згинуть назавжди. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і Героям слава! Рідна мова солов'їна у серцях гарячих, наче сонячна заграва, пісня чарівна. Хай над ворогом лукавим ворон грізно кряче, хай квітує калиною отча сторона. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Бути вільними ми народжені, загартовані долею кремені. Наша зброя — серця гарячі, ми є воїни нового племені. Станем скелею перед ворогом, захищаючи землю рідною. Нашу лють ми змішаєм з порохом, душу й тіло, любов з Україною. Слава Україні!
Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії. Слава наша хлопців повік не загине. Батько наш Бандера, Україна мати.